Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Малята, ніхто не хоче спати? Ні. Ось погляньте у віконце, яка чудова осіння днина. Сьогодні сонечко нам всміхається і до нас вітається. То який сьогодні день? Скажіть. Так, добрий, гарний, сонячний, світлий. Давайте проспіваємо ці чарівні слова разом зі мною. Добрий, гарний, сонячний, світлий. І ще раз. Добрий, гарний, сонячний, світлий. Малята, нам завжди хочеться, щоб зранку було так приємно. Тому люди вітають один одного чарівними словами. Доброго ранку, доброго дня. Тому давайте ми з вами привітаємось нашою вітальною піснею. Доброго ранку, сонце привітне. Приготувалися. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, маленькі дубки. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Ось ми привітались з вами, малята. А зараз час фізкульт хвилинки. Ранкове сонечко. З добрим ранком, сонечко. Зазирни віконечко. Будь до нас ласкаве. Дякуємо, пане. Давайте ще раз, малята. Добрий ранок, сонечко. Зазирни віконечко. Будь до нас ласкаве. Дякуємо, пане. Малята, у нас в садочку живе лялечка Настуся. Зараз вона ще спить так солодко, але треба її вже будити. Давайте її обережно розбудимо і привітаємо з нею.
Доброго ранку, Настуся! Прокидайся, будь ласка.
Доброго ранку, малята.
Бачите, як вона зраділа нашому вітаннячку? Але вона щось хоче сказати ще.
Я так довго спала та зголодніла.
Наша Настуся зголодніла. Давайте прогодуємо її. Сідай, будь ласка. Запрошуємо тебе на сніданок. Малята, а що при цьому треба сказати нашій Настусі? Так, звичайне, смачного. Саме так кажуть у нашій Україні під час їжі. Хай наша Настуся снідає, а ми в цей час трішки поспіваємо з вами і вивчимо нову поспівку, яка називається «Кап-кап у вікно». Пригадаємо, що поспівка – це вокальна вправа для голосу, яка виконується декілька разів поспіль, але по-різному. Повільно чи швидко, тихо чи голосно, протяжно чи співуче. Давайте її прослухаємо.
Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик.
Сподобалась вам пісня? Давайте вивчимо її. Проплескаємо ритмічний малюнок. Кап, кап, у вікно, дощик, дощик. Кап, кап, вже води повен горщик. Ще раз повторимо, да? Кап, кап, у вікно, дощик, дощик. Кап, кап, вже води повен горщик. А тепер разом з Кап, кап, у вікно, дощик, дощик. Кап, кап, вже води повен горщик. І ще раз, малята. Кап, кап, у вікно, дощик, дощик.
Кап, кап, вже води повен горщик. Добре, малята? Малята, наша Настуся вже поснідала і щось хоче нам сказати.
Дякую вам, малята.
На здоров'я, Настусенька! А ви, малята, подумайте і скажіть, що ж ми зараз побажали нашій Настусі? Так, доброго здоров'я! Добре та міцне здоров'я – це найголовніше в нашому житті. Тому люди так часто кажуть «на здоров'я». Малята, пропоную гру, які бувають чарівні слова. Це слова привітання. Добрий день, доброго ранку, здравствуйте, добрий вечір. Слова вибачення, вибачте, пробачте, перепрошую. Слова подяки, спасибі, дякую, щиро вам вдячний. Слова прохання, будь ласка, будь ласка, прошу. Слова під час прощання. До побачення, до зустрічі, усього найкращого. Про чарівні слова, ключики, пропоную подивитися мультик. Він так і називається «Вічливі слова».
Ввічливі слова. Добрий ранок. Світить сонечко на ганок. Добрий ранок, добрий ранок. Діти вибігли на ганок, теж сказали добрий ранок. Півник пісню заспівав, з добрим ранком привітав. Киця вмилась і сказала: добрий ранок, не проспала. Добрий день. Їжачок заліз на пень. Привітався. Добрий день. Пень мовчав і дивувався. З ним ніхто ще не вітався. Ну, а потім так сказав: привітайся і до трав, бо всім травам, як мені, теж потрібні добрі дні. Добрий вечір. Добрий вечір, спи, малечо, наказали горобці, а самі на гілку сіли і радіють: ців, ців, ців. А малеча іде до хати і питає у матерів, чом це ми повинні спати, а вони гуляють ців.
Сподобався вам мультик? Цікавий, правда, малята? А ще, крім вічливих та добрих слів в житті людини, важливі добрі справи. Пропоную пограти в гру для ручок, яка називається «Тижневі вправи». Приготували ручки. В понеділок я прала.
У вівторок підмила. В середу пекла калач. А в четвер шукала м'яч. Чашки в п'ятницю помила, а в суботу торт купила. І покликала в неділю всіх я друзів на варіння. На цьому наше музичне заняття закінчується. Ми з вами сьогодні узнали, що чемні ввічливі слова незламні у спілкуванні. Вони не тільки приємні, але й несуть добрі побажання, піднімають нам настрій. А ми з Настусією прощаємося. А вас чекає руханка Помагатор. До побачення!
Телевізор, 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 те-те-те-те, телевізор, дрич, тич, телевізор, дрич, тич, телевізор, дрич, тич, телевізор, фіксики всередині, дрич, тич, телевізор, дрич, тич, телевізор, дрич, тич, телевізор, фіксики всередині. Холодильник, холодильник, холодильник. Холодильник, холодильник, хо-хо-хо-хо, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, фіксики всередині, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, фіксики всередині.